США передадуть Ізраїлю десятки тисяч сто п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів, які були відкладені для України. Шокуюча заява Байдена: США передадуть все озброєння Ізраїлю. Немислимі заяви, через яких треба задуматися про майбутнє. Байден розкрив секрет, і ця заява справді вразила. Вона була дуже важливою та інформативною в цьому середовищі. Розповіли просто шокуючі деталі, які не лізуть у голову. Невже все зміниться? США та НАТО вирішили, пора все закінчувати. Про це ми поговоримо сьогодні у випуску. Всім привіт, ви на каналі PTV крапка ю а. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково пишіть свої коментарі. Ну а ми починаємо. США передадуть Ізраїлю частину артснарядів, призначених для України. Троє ізраїльських посадовців на умовах анонімності повідомили порталу Axios, що Пентагон планує відправити Ізраїлю десятки тисяч сто п'ятдесятиміліметрових артилерійських снарядів, які були відкладені для України. За даними Axios, Ізраїль повідомив США, що йому терміново потрібні артилерійські снаряди для підготовки до наземної операції в сектор Гази та потенційної ескалації війни вздовж ізраїльсько-ліванського кордону. Американські співрозмовники видання припускають, що перенаправлення артилерійських снарядів, які призначалися Україні, в Ізраїль, не вплине на здатність українських сил вести війну. Ймовірно, йдеться про сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, які Сполучені Штати зберігають безпосередньо в Ізраїлі в рамках двосторонньої угоди, пише Axios. Їх з початку року поступово вивозили та передавали Україні. Доступ до місця зберігання зброї мають лише американські військовослужбовці. Але згідно з угодою між країнами Ізраїль може використовувати ці боєприпаси у разі війни за умовою схвалення з боку США. Ізраїльські військові пояснюють термінову потребу у снарядах підготовкою до сухопутної операції в Газі на кордоні з Ліваном. Американські боєприпаси, про які йде мова, зберігалися на території Ізраїлю у рамках двосторонньої угоди. Лише американські військові мають доступ до складів боєприпасів. Однак, відповідно до міждержавної угоди, за згодою США, Ізраїль може терміново використовувати боєприпаси в умовах війни, пояснює Axios. Ізраїль раніше отримував доступ до цих запасів під час війни з Ліваном у дві тисячі шостому році, а також під час загострення в Газі у дві тисячі чотирнадцятому році.
But when I exited that train and met
Коли я був у Києві та йшов із президентом Зеленським під звуки повітряної тривоги вдалечині, я відчув щось, у що завжди вірив.
I didn't feel I was bringing with me the idea of America, promise
Ми сильніші, ніж будь-коли.
people who today fighting for the same things we fought for two hundred fifty years ago.
Америка – це маяк для світу. Досі. Але час має ключові значення.
Freedom, independence, self-determination.
Я знаю, що ми маємо розбіжності вдома. Ми маємо їх подолати. Ми не можемо дозволити, щоб дріб'язково розлючена партійна політика завадила нам втілити нашу відповідальність як великої нації.
Right to innocent people all over the world. Hope. Believe in a better life because who are desperate not to be forgotten by
Ми не можемо допустити перемоги таких терористів, як Хамас і тиранів, як Путін.
А також, за даними ЗМІ, наразі відомо, що Ізраїль попросив у Сполучених Штатів десять мільярдів доларів у вигляді надзвичайної військової допомоги. Як пише «Європейська правда», про це повідомляє The New York Times з посиланням на трьох проінформованих посадовців в адміністрації США. За інформацією видання, пакет допомоги наразі формується з Конгресом в координації з Білим домом і також включатиме кошти для України, Тайваню та покращення правоохоронних заходів на американсько-мексиканському кордоні. Раніше повідомлялося, що Білий дім запланував узгодити в Конгресі законопроект про виділення допомоги Ізраїлю і Україні на меншу суму у два мільярди доларів. Лідер більшості у Сенаті США Чак Шумер заявив під час візиту до Тель-Авів в неділю, що американські законодавці обговорювали надання Ізраїлю запасних боєприпасів для системи протиракетної оборони «Залізний купол», високоточних бомб, комплектів для перетворення стандартних бомб у високоточні снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрових боєприпасів. Також нині була інформація, що Сполучені Штати Америки мають ресурси для того, щоб надавати військову допомогу Україні та Ізраїлю одночасно. Процитую більш детальніше. Ми можемо і будемо підтримувати Ізраїль так само, як ми підтримуємо Україну та її народ у боротьбі проти Ер Еф. Президент США Джо Байден у запиті на додаткове фінансування проситиме Конгрес виділити Україні шістдесят мільярдів доларів. Як зазначається, законодавці Конгресу зараз починають отримувати деталі нового пакету фінансування, який адміністрація Байдена, як очікується, подасть до Конгресу цього тижня. Додатковий пакет фінансування, ймовірно, передбачає надання Україні шістдесят мільярдів доларів. Повідомили два джерела, за якими відомо про запит президента. Інша частина запиту включатиме приблизно сорок мільярдів доларів для надання допомоги Ізраїлю, Тайваню та утримання американсько-мексиканського кордону. Загалом запит на додаткове фінансування, яке, як очікується, буде подано на один фінансований рік, що закінчується у вересні наступного року. Стосовно цього, Байден також процитував свою думку. Заради Бога, ми Сполучені Штати Америки, наймогутніша нація в історії, не у світі, в історії світу. Ми можемо подбати про них обох і при цьому підтримувати нашу спільну міжнародну оборону. А хто ще, як не ми, висловився Байден. Він уточнив, що так чи інакше, але дві війни стосуються американського народу. Першу в Україні зав'язав Путлер, який планував окупувати всю територію України і наблизитись до кордонів країн НАТО. США не могли цього допустити і тому стало пліч-опліч з українським народом. Джо Байден зазначив, що якби Путлеру вдалося реалізувати задумане, то складно собі навіть уявити, яка б війна очікувала б на Європу. Тоді масштаби війни були б здійснені іншими, і США довелось безпосередньо бути втягнутими в протистояння, захищаючи своїх союзників по НАТО. А на сьогодні все. Дуже дякую за перегляд. Обов'язково підпишіться та пишіть свої коментарі.